Малята, сьогодні 1 грудня, перший день зими. Я вас вітаю з цим святом і хочу прочитати вам один цікавий вірш. Послухайте його, будь ласка, уважно. Новину сьогодні зранку день вчорашній нам приніс. Білі стріхи, білі призьби, біле поле, білий ліс. Ліс стоїть такий поважний, мов дідусь старий та сивий, погляда на шлях широкий, на просторі білі ниви. Темні сосни та ялини простягли далеко віти і поблискують на сонці снігом інеєм укриті. Зміж дерев не обізветься ні звірина, ані птаство. Та кортить санчата взяти і піти в зимове царство. Там бадьорістю подихать, побродити білим шляхом, чи із пагорба спуститись, пролетіти бистрим птахом. А опісля в теплу хату з мандрування повертатись і матусі любій, милій всі пригоди розказати.